У нас в гостях человек, с которым мы поговорим о самых веселых законах и законопроектах, принятых и не принятых Верховной Радой, народный депутат Украины Тарас Чорновіл. Здравствуйте.
Вітаю.
Скажите, вот из-за чего поднялась вся шумиха? Ваши коллеги придумали, что в Крыму теперь нельзя целоваться в общественном месте, а именно в парке. Что за закон? Зачем он принят? Скажите.
Так, все, на нас не гоніть. Верховна Рада, в Верховній Раді там багато ідіотів, але є такі, а щоб ось такі нема.
На вас нет.
Це місцеві, це не закон. Це є рішення місцеве або місцевої міської, або районної ради, або ще когось там.
Тарас, Тарас, ну вы же знаете, что младшая группа всегда у старшей набирается и хороших, и вредных привычек каких-то.
Там трошки ще дурніше, ніж у нас.
Вы говорите, у вас таких нет. Позвольте процитировать. Значит, недавно, если вы помните, НУНС и партия регионов предлагала запретить курить дома и в собственном авто. Раз.
Все, каюсь, виявляється, і в нас такі є.
Подождите, это еще не все, загибайте пальцы. Петр Ющенко в бытность свою предлагал отмечать юбилей дочери князя Всеволода, жены Ярослава Мудрого и годовщину свадьбы Анны Ярославны.
Добре, що не Анни Герман.
Да, что это такое?
Ні, ну Петро Ющенко взагалі пропонує, от приходить пакет, коли в нього починається муки творчества, він носить пакет приблизно 40 проєктів постанов про відзначення.
А то есть Ющенко Петр приходил с пакетом сразу же.
Все, що було. Так, відразу з пакетом. Я, правда, не знаю, чи це той пакет, який видається в літаках, там на випадок, якщо закачає, чи інший. Ну, в нього, як правило, був дуже великий пакет.
А какой на вашей памяти самый нелепый вопрос, принятый или предложенный Верховной Раде?
Мабуть, найглупіше з останнього часу це те, що вирішили, що нардепи такі серйозні люди, що їм такі вони продуктивні, що їм вистачить працювати 2 дні на місяць.
А, ну это да, это да. И за это получать месячную зарплату, да?
Та-та, абсолютно, без ніяких обмежень.
Это отлично. Да, а скажите, Тарас, а вот вы, честно только, баловались <laughs> внесением каких-то необычных <laughs> проектов?
Балувався.
А зачем?
Два рази точно балувався. А ми...
Мстили кому-то?
Мстив. Мене добре дістали. Перший раз, пригадуєте, коли появився орден Святого Станіслава, і бігав там один такий лідер того, і всім пропонував: купіть орден, купіть звання шевальє, купіть дворянство. Ну, мені надоїв. 5 разів до мене підходив.
Это старая игра. А почем? А все говорят, почем?
Та-та.
А ты купи орден там.
Ну, та-та, а ти купи орден. Ну, я його раз відправив, другий раз відправив, третій вже навіть посилав. Він не відчіпається. Ну, я вніс законопроект про кримінальну відповідальність для осіб, які маючи там якісь там які приймають клятви і зобов'язання чи членство в організаціях, в яких внутрішні свої клятви стоять вище за державну присягу. Народ шуганувся. Я пожартував, а вони надулись. От така сталася історія. Ну, а другий раз, колись посварився <coughs> з Ківаловим, коли він був головою Вищої ради юстиції. І вніс законопроект, він називався дуже мудро, про внесення змін до закону про державний бюджет щодо фінансування судової адміністрації для капітального будівництва судів.
А насправді в ньому, ну просто похуліганив, було написано ліквідувати повністю витрату грошей, які йдуть на утримання Вищої ради юстиції, і перекинути ці гроші на будівництво судів. Ну, Рада юстиції взагалі конституційний орган. Кінчилося тим, що це пройшло два комітети Верховної Ради, аж в третьому комітеті хтось щось зрозумів, бо нарешті появився один депутат, який прочитав законопроект перед тим, як голосувати. Зрозумів і тоді зарубав. А я почав вже лякатися, думаю, воно війде в зал, вони тупо проголосують, і що тоді буде? Виявиться, що я там трошечки Конституцію підправив.
А скажите, все-таки под воздействием кого или даже чего принимаются такие законы? Или вообще они выносятся? Или это все-таки вот такое мелкое депутатское хулиганство?
Ні, хуліганство було рідко. Останнім часом хуліганство може бути...
После вас никто не хулиганил?
Та, я щось... Ні, ну було. Терьохін про сало вносив законопроект, було таке діло.
А, ну это да. Говорят, он это будет делать с периодичностью, вот полнолуние он выносит этот проект.
Ну, можливо, що і так. А взагалі, в принципі, у нас дурь тепер тільки санкціонована. У нас же ж є більшість. Більшість самостійно, ну, законів не читає, підписує те, що їм пишуть в адміністрації. В адміністрації принесли, вони проголосували. Дурь, як правило, дуже з великим розрахунком на майбутнє.
Вот, друзья, еще один маленький кусочек правды из Верховной Рады Украины. У нас в гостях был Тарас Чорновіл. Спасибо. Спасибо.